Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас щомісячний збройовий дайджест, і це екстрений випуск. Стрільцю роздуло ствол. А чому? Дізнаєтесь пізніше. Зараз дуже багато військових вперше стикаються з гладкоствольними рушницями. І вони не знають, що в них є така цікава особливість, як дульні звуження. І коли ви викручуєте чок або дульне звуження, обов'язково подивіться, де в нього різьба. Якщо ви вставите чок неправильною стороною, а це та, яка має насічки для ключа, а також позначення, який це чок, і зробите постріл, то з вашою рушницею станеться те, що ви зараз бачите на фото – ствол роздує. Як написали у мене в телеграм-каналі, в цьому випадку захисту від дурня немає. Тому читайте інструкцію і дотримуйтесь правил безпеки. Скоро буде дозвіл на зброю в Дії. Ну нарешті, тому що одружитись вже можна в Дії, а дозволу все так і не було. Не знаю, як ви, а мені єдиний реєстр зброї подобається. Можна зробити витяг, роздрукувати його, покласти в машину, рюкзак, сумку та куди завгодно. І взагалі він є в електронному вигляді в телефоні. А коли він з'явиться в Дії, все стане ще простіше, тому що у вас завжди буде повний пакет документів. От ще б не так часто проходити перереєстрацію зброї, але це вже просто мрії. І новина з США. Там представили гладкоствольний дробовик, який можна встановити на будь-яку штурмову рушницю через перехідник. Такий підствольний дробовик ще називають універсальний ключ і використовують для відкриття замків. В наших реаліях його мріють отримати для збиття дронів. Його ціна $1850. За базу взято Remington 870, тому ціна, як на мене, досить висока. А ви що думаєте про доцільність таких дробовиків на штурмових гвинтівках? Можливо, для відкриття замків вони і підійдуть, а от для збиття дронів занадто короткий ствол. А у нас повернення легенди, і це Remington 870, і він знову в мережі магазинів IBIS. І першим, хто побіг на склад, був я, тому що мені дуже хотілося подивитися нові Ремінгтони, і це вже не ті старі, а нові від компанії Rem Arms. Доступно кілька моделей. Перші дві – це такі самооборонні моделі, одна з них в дереві, класика, супер, мені дуже подобається, а друга в махпулі, обидві з подовжувачами стволів, такі класичні самооборонні рушниці. І ще одна зі стволом 66 см, це універсальна модель для практичних стрільців, мисливців за дронами, для будь-кого. Вона має ствол та ресивер супермагнум, тобто витримує надпотужні наважки. А в світі продовжують розвивати військові технології, і компанія League Next One з Південної Кореї представила керовану ракету для підствольного гранатомета. Встановлюється на адаптері на будь-яку штурмову гвинтівку і має лазерний цілевказівник. Сама ж ракета має напівактивну лазерну систему наведення. Загальна вага такої ракети 1,5 кг, з них 1 кг – це вага боєголовки. Летить вона на 1000 метрів і якраз підходить для ураження легкоброньованої техніки та живої сили супротивника. Очікується, що випробування завершиться наступного року.
А на тлі новин, що Південна Корея збирається відправити нам наступальну зброю, можливо, ми побачимо її в Україні. Повертаємось до більш доступних новинок, і цього разу це камера TriggerCam модель BSP. Не встигла ця новина з'явитись на сайті, як мені вже подзвонив мій друг військовий і запитав про неї, тому що хотів знімати відео підтвердження своєї роботи. Єдина порада, що програма для використання цієї камери завантажується не з Play Market, а з офіційного сайту. На Play Market ви її просто не знайдете. Відео у вас буде з перехрестям, яке ви можете програмно сумістити зі своїми прицільними, щоб бачити, куди ви цілитесь під час тренування або під час бойової роботи. Камера міцна, має вбудований акумулятор і може підключатись до телефону або планшету. І я впевнений, що ті, кому вона потрібна, вже пішли на сайт її замовляти. А ви що скажете? Гарна інвестиція, щоб отримувати премію за збиті дрони. А зараз я вам хочу розказати про АКСУ зі Штатів. Так, все совєтське зазвичай люблять люди, які там ніколи не жили або ніколи не стикалися з товарами цього періоду. І Palmetto State Armory використовує бажання мати щось таке. І спочатку вони випустили Soviet Arms AKS-74U, а зараз ще й версію у 300 Blackout. Цікаво, що FN SCAR також з'явився у цьому калібрі, але цю зброю вже позиціонують як зброю для самооборони на вулиці або вдома. Така собі цікава компактна модель без прикладу. А що ви думаєте про АКСУ? Стріляли з нього? Повертаємось до України і добре вам відомого виробника патронів СТС. Бренд представив нові патрони у калібрі 300 Norma Magnum. Вони споряджені кулею A-Tip Match від концерну Hornady і мають алюмінієві носики. 300 Norma Magnum був обраний американськими військовими, зокрема спецпризначенцями, для заміни калібру 338 Lapua Magnum у снайперських гвинтівках. Причина вибору полягає в тому, що цей патрон має надзвичайно настильну траєкторію та високу швидкість, що дозволяє точно влучати на дистанції понад 1500 метрів. Тож, якщо ви є власником гвинтівки у цьому калібрі, ласкаво просимо до магазинів IBIS. А в світі одразу дві компанії представили свої компактні гранатомети – Barrett та Rheinmetall. Гранатомет від Barrett має довжину 86 см, кількість набоїв 5 і вага 6,3 кг. Був показаний цілий ряд боєприпасів калібру 30 на 42 мм, включаючи навчальні, уламково-фугасні та боєприпаси з інтригуючою назвою CQB, тобто для ближнього бою. Наскільки близько це має бути і як ці боєприпаси мають працювати в реальному житті? Пишіть ваше припущення в коментарях. А у Rheinmetall свій 40-мм гранатомет. Він також має особливі боєприпаси, наприклад, освітлювальні або з повітряним вибухом. Для цього використовується спеціальний балістичний комп'ютер, який це розраховує.
Цікаво, що програма армії США, під яку розробляються саме ці гранатомети, вимагає, щоб була можливість вражати цілі в укритті, а також безпілотники. Як ми бачимо, всі використовують досвід війни, яка, на жаль, іде на території нашої країни. А ми повертаємось до новинок, які до нас заїхали, і це одразу два бренди активних захисних навушників – Earmor та Ops-Core. Яка в них різниця? Приблизно 90 тисяч гривень.
А що вони вміють за 90 тисяч гривень?
Робити тебе тактикульним спецпризначенцем. Тобто в асортименті компанії IBIS тепер з'явилися два бренди – бюджетний Earmor та найкрутіший, найтоповіший, найелітніший Ops-Core. Чому Ops-Core настільки дорогий? Ну, в мене немає відповіді на це питання, так казати не можна. Але вважається, що Ops-Core – це найкрутіші навушники, які використовуються елітними спецпідрозділами та закуповуються арміями світу, тому в них найжорсткіший контроль до якості та матеріалів. А Earmor – це бренд бюджетних навушників, які дуже добре себе зарекомендували на нашому ринку. Їх купують сотнями і вони перевірені часом. Поки ми мріємо про пістолети для всіх, компанія Taurus випустила малокаліберний пістолет, який позиціонується як пістолет для прихованого носіння та самооборони. Дивний вибір калібру, але, як то кажуть, найкраща зброя – це та, яка в тебе є. А такий надкомпактний пістолет людина зможе носити з собою щодня, і він не буде заважати. Запобіжника там немає, але спуск достатньо тугий для того, щоб користувач не натиснув на гачок випадково. Цей пістолет має магазин на 9 патронів плюс 1 в патроннику. 10 патронів має вистачити для самооборони. Питання калібру 22LR для самооборони досить дискусійне. А як ви вважаєте? До нас приїхала ціла пачка мілкашок – Retay, Вінчестер та Хатсан. Більшість мілкашок ми вже перевірили. І звичайно, що Антон в захваті від болтовичка Retay Sporter, а мені більше подобається напівавтомат Winchester Wildcat. Retay Sporter ми перевірили на рекордних для 22LR дистанціях, а Winchester Wildcat відпрацював в мене 500 пострілів без затримок. Як ми казали у відео «Найкращий калібр», мілкашка – це доступно, фаново та корисно. Посилання в описі. Фінальна новина на сьогодні. Компанія Project 7 Armor представила бронежилети нового покоління для собачок. Позиціонують ці бронежилети як так само зручні та надійні, але для чотирилапих офіцерів. Новий бронежилет захищає вразливі зони, а саме шию та грудну клітину. Ваш собак буде вільно рухатись та робити кусь. На цій новині ми закінчуємо наш щомісячний збройовий дайджест. Дякую, що дивилися, підписуйтесь на телеграм-канал, на ютуб канал та пишіть коментарі. До зустрічі!